Вітаю! Ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні, мабуть, ваша улюблена рубрика – це замовлення, покупки, подарунки. Все ж таки я вирішила зробити декілька замовлень і отримала дещо подаруночок на Новий рік. І так вийшло, що мені прийшли три посилки з трьох крамниць. І я чекала, поки все вже дійде, щоб зняти одне відео для вас, які саме речі я купила, може дещо незвичайне для мене я купила, дійсно. Деякі речі просто чекала нагоди, щоб замовити, бо одну там, наприклад, річ не замовиш, а хочеться вже гуртом замовити. Коротше, все зійшлося, і в цьому році я все, що хотіла собі, замовила. Як я вже казала, що покупочки я зробила в трьох крамничках. Це рукодільний сундучок, мережка та у Натки. Три візитки, сподіваюся, я покладу всі їх тут і знайду. Я залишу у вас тут на екрані, бо пишу звук окремо від відео, як завжди. І давайте почнемо з покупок у рукодільному сундучку. У рукодільному сундучку я зробила покупку заради ось такого наборчику. Це luca-s, називається «Квіти на табуреті». Є два схожих набори, вони дійсно дуже-дуже схожі, але мені хотілося саме цей. Якщо я не забуду, я поставлю порівняльний слайд з тим набором, що є схожий. І може ви мене зрозумієте, а може вам більш до вподоби той, що на слайді. Поясню, чому мені подобається саме цей. По-перше, я бачила його у відшиві у багетній майстерні, а по-друге, мені подобається, що тут дуже таке рясне цвітіння троянд, тут їх більше, і вони такі, ну, яскраві. Не дивлячись на те, що ви зараз бачите, може менш яскраві троянди на своєму екрані, але я вам точно скажу, що вони яскравіші у відшиві, як завжди, в luca-s трошки прев'ю, мабуть, трошки не таке. Не завжди, але хоча тут дійсно так. І подивіться, які кольори ниточок. Сподіваюся, я цей набір почну весною.
Чому взагалі я замовила собі набір від luca-s і як так вийшло, що я його побачила? Ну, дійсно, багато спешок з luca-s проводиться, та ну, я якось в ту сторону, якщо чесно, не дивилася, тому що для мене luca-s цікаві набори, але мені вистачає того, що в мене у запасах з ведмідями, я хочу його спробувати вишити, бо якось мені важкувато пішла схема перша, і якось з тим набором у мене з мишкою не заладилося, і, до речі, він впав, в мене розбився багет, треба, до речі, багет одягнути його, ну, то таке вже колись зроблю, і якось важкуваті для мене ці схеми. Ось. Тут, до речі, канва йде у наборі, я не знаю, я хочу замінити на свою улюблену голубу таку рівномірку. Мені здається, буде супер виглядати. Хочу замінити. Мені здається, в мене вона навіть і є. Я купляла собі тканинку. Хочеться якось знов розкласти, подивитися, що в мене є, розкласти тканини десь, щоб були в одному місці. У мене начебто це і розкладено, але якось, знаєте, ну, якось як є. І, ну, що сказати про цей ще набір. І багато я дивилася, і якось в мене виграла дівчинка у нашому СП Вишивальний Хогвартс. До речі, у нас йде третій сезон. Я додам, подивіться, будь ласка, посилання. Хто хоче доєднатися, можна доєднатися. Будемо вишивати у команді. Умови дуже легкі і взагалі просто беріть голки, свої роботи і шийте, будь ласка, з нами. Там дуже класні просування у дівчат, і навіть я щось просуваю завдяки грі і взагалі завдяки СП, яких я беру участь, просуваються роботи, це, ну, мабуть, багато хто знає. Ну, коротше, виграла дівчинка приз, і вона саме, коротше кажучи, вона доплатила, і вийшло в неї ось такий набірчик. Не такий букет, а інший, але якось мене, ну, зачепило букет, і я захотіла собі цей. І якось так зійшлися зірки, що я її побачила схожий набір у той період, і теж собі захотіла. Сказала, я точно собі замовлю. Ось я собі під ялиночку і замовила такий ось букет також. Не можу сказати, що це з тих сюжетів, що в моєму стилі, але мені таке стало подобатися. Я таке і плаття собі пошила, хто бачив, і я, до речі, вишила цього літа теж такі квіти, завершила цей набір. Ну, коротше, квіти тепер мені подобаються також.
Це я замовила у рукодільному сундучку. До речі, такий набір зняли з виробництва і був у наявності тільки в рукодільному сундучку, за що їм дякую величезне. І якщо хто хоче, може спитайтеся в них, може в них іще такий набор є. Якщо вам він дійсно подобається, то ж не беріться, бо він знятий з виробництва. Я не знаю, як luca-s, чи вони відновляють потім набори, перевипускають їх чи ні. Бо схеми, якщо ви думаєте, що схему можна скачати, то схеми також скачати не можна, бо я вже шукала. Такої саме схеми нема. От того набору є, а цього ні. Перенабір. Ось, тому я в жодному разі нікого не призиваю до піратства, просто кажу вам, щоб ви <laughs> знали. Ось, ще я замовила чорні голки, ось такі, але трошки вони якісь меншенькі. Як завжди, я б, мабуть, промахнулася з номером, але нічого страшного, вишиватиму цим номером, будуть в мене такі. З номерами канви голок це в мене дуже важко з цим, якось зрозуміти, що і що, треба якось сісти і собі у блокнот записати. Чорні голки я давно хотіла, і ось я їх нарешті отримала. Замовила дві пачки на радостях, але треба було хоч різні номери замовити. Ну, нічого страшного, 26 номер теж непоганенький для рівномірочки піде. І я дуже дійсно рада, що їх тримаю в руках, я так давно на них задивлялася, і їх, до речі, не скрізь можна купити. Я рада, що в рукодільному сундучку вони дійсно були. Дякую за доставку. Ще там в них, до речі, приємні, приємні ціни. Ось, наприклад, оцей набірчик я купила. Мені не доставало, мабуть, цього наборчику до моєї колекції з відьомських аксесуарів. Бракувало мені тільки цього котла, тільки цього казану бракувало, і не дивіться, що така ціна, мені була якась знижка, коротше, я купила його набагато-набагато дешевше. І дуже приємно, я вже думала підбором його шити, але в мене є і набір, тобто супер. І тут навіть, бачите, написано, що бісер входить до набору, який світиться у темряві. Ніколи не вишивала таким бісером, дуже хочу спробувати. Я не починала восени цю серію, тому що я не знаю, як я хочу її зробити. Чи я хочу її в вигляді іграшок, чи хочу в вигляді пінкіпів. Дуже хочеться якось зробити суперський, не хочеться прогадати. І мілхілівські наборчики, вони такі маленькі, раз і вийшов, і вийшов, і вишив, і, ну, коротше, хочеться вишити якось красиво. Дивіться, які ниточки, дуже красиві кольори, дуже красиві кольори. І я дуже рада, що за приємною ціною мені дістався цей набірчик, якийсь був розпродаж у них у групі у рукодільному шабаші. Я сподіваюся, що всі посилання ви знайдете в інфобоксі, я нічого не забуду. І ще була якась там п'ятниця, чорна п'ятниця, і ще там пишеш промокод, і, коротше, в мене були знижки-знижки, і це дуже приємно. І тому я замовила усі ці речі. Мені здається, що заради троянд я замовила і вже і казани, і так співпало, і це супер, що маю тепер ці наборчики. Давайте подивимося далі. Мабуть, це все, що я купила у рукодільному сундучку. Здається, все. Якщо щось іще тут зустрінеться в мене, то я вам покажу. Давайте далі. Що в мене купилося іще? І ще я замовляла вперше, здається, у мережці, і замовлення я робила заради двох позицій, скажу вам чесно. Це ось такий сантиметр від Бохін, я дуже давно його хотіла. Хотіла саме таку, у такому принті. І, ну, що сказати, мені дуже подобається. В мене є вже такий з тигром, і він мені дуже став в нагоді, він дуже-дуже-дуже зручний. А цей буде також, в мене один буде для шиття може лежати, або тут, інший буде у сумочці дорожній. Ну, якось мені два, думаю, знадобляться, бо я завжди щось останнім часом міряю, і вже ось тут на початку він почав стиратися. Ну, я продовжу їм користатися, а вже ж просто буде іще один. До речі, у Бохін йде така ще серія, як правильно сказати, у принті звіриному є ще і ножиці, є ще і олівці для тканини. Але мені ножиці такі не дуже подобаються для вишивки такі, і не дуже подобаються ці олівці, вони мені не потрібні. Тому буде поки що ось такий сантиметр. У мене така сантиметрова стрічка, дуже зручна. Мені дуже зручно користуватися нею, і я дуже рада, бо я вже майже рік мрію про цю стрічку, ніяк не замовлю, тому що зі стрічкою потягнеться іще і іще. І друга річ, про яку я давно мріяла, це ось такі ножиці від коханої. <laughs> Ну, не знаю, неправильно я сказала.
Від Кохана, бо це назва японської фірми. Вони такі мізерні, такі цікаві, і я дуже рада, що вони в мене є. Китиця зроблена тут із металику, що може вона не розтріплеться так швидко, тому що з тканини або з ниток вона може розтріплитися. А може і, ну, коротше, подивимося, як вона буде в використанні. І я дуже щаслива, що вони в мене нарешті є. Дуже давно їх хотіла, все ніяк. І ось, коли вони випустили різні кольори, може, коричневі мені не подобалися з коричневими ручками, а ось ці різнокольорові, особливо рожеві, я замовила, і більше в наявності рожевих не було. І мені так приємно, що вони, мабуть, були одні, і вони були мої. І ось в такому пакуванні вони йдуть дуже красиві, і, коротше, в мене все зійшлося, і я дуже рада, що вони в мене під ялиночкою є. А що ще я замовила у мережці? Моя подружка з Києва, моя підписниця, і я є її підписницею у її телеграм-спільноті. До речі, в неї дуже цікава спільнота про життя, дуже цікаві там події. Я залишу теж посилання в інфобоксі, може комусь буде цікаво. І вона мені надіслала у подарунок голку Таліп. І теж японська. І ось, ну, одну. І я спробувала, і мені дуже сподобалося. Коротше, я замовила ось таку колбу з голочками від цієї фірми. Сказати, що голка класна, да, дійсно вона класна, а ну, єдиний мінус, вони дійсно дорогі. А у мережці вони коштують 390 гривень, десь ось ця упаковка. Ну, на Новий рік можна повісити на ялиночку собі такий зробити подарунок. Давно хотіла замовити, замовила. Я хочу, тут 24 номер, 24, і я бачу, що це вже нормально. Чим я думала, коли замовляла 26-й чорні голки, не знаю. Ну, нехай будуть. Слава Богу, краще, ніж навпаки було, бо ці голки дорожчі. Ці стануть все рівно в нагоді, і потім я, може, якось куплю собі 26 номер, вони там не так дорого і коштують. І спробую ще ці голочки, і, може, вам ще щось розкажу про них. Дуже красиво вони упаковані, дуже вони класні, і Ну, дівчата їх беруть, і багато хто вишиває, і люблять дівчата, хто вишиває зараз теж вишивають вишиванки. Воно дуже класно стає в нагоді. Ну, подивимось, як стане в нагоді аж 6 штук мені. А ще також я замовила пін. Не думала, що він такий маленький, весняний вже. Буде на весну мені такий новий пін. Давно в мене не було нових, тож буде весняний ось така квіточка красива. Мені подобається і буде з якимось квітковими сюжетами зі мною така помічниця. Ось. Ще в мене є наліпки, або правильно наліпки, як сказати, поправте мене, будь ласка. Це для мого рукодільного блокноту, дуже прикольні, мені сподобалися, і якість в них така, вони такі, як матові, знаєте, і мене, може, це змотивує повернутися до рукодільних записів, і я хочу оформити собі трошки блокнот. Дуже прикольні. Ну, все, що тут зображено, все мені подобається. Тож, може буде якийсь шортс або відео, як я оформлюю свій вишивальний блокнот. Я якось робила такі шорти, можете там полистати, кому цікаво. Ну, буде знов. Ось. Мабуть, я вас трошки обманюю, що покупки будуть не з трьох магазинів, а з чотирьох. І ще я робила у вівці рукодільниці невеличке замовлення, тож трошки я вас дезінформувала. А далі покажу вам свої покупочки у Натки Рукоділки. У Натки Рукоділки я замовляла ось такий набірчик від чарівної миті. Так, може бути, хтось скаже, ти що, в тебе ж таки є. Він і початий, більше вам скажу, але я розпущу те, що почате, і почну нормально. Що таке нормально, я вам потім поясню. Бо, якщо чесно, вишивати на канві я не можу. Я все розгубила з того набору, я не знаю, куди воно все поділося. Я розсипала і, ну, коротше, може комусь я віддам той перший набір. Можна сказати, це була невлучна спроба. Але ці кольори бісеру мене не відпускають. Можна було просто закинути, але я хочу вишити його знов. Він недорогий. Я порахувала, що якщо мені купити декілька пакетиків бісеру, яких я розгубила просто, то мені дешевше купити набір. Ну, вийшло так. Я купила наново цей набір і буду його наново вишивати.
Все, що вам скажу. І на що я заміню канву, я вам також покажу, бо то була покупочка у вівці рукодільниці. Ось знов я сподіваюся, вже швиденько, швидше його вишию. Також я робила замовлення заради ось цієї змійки. Хотілося мені символ року, я вже вишила один, може ви бачили у шорцах і в інстаграмі, хто не бачив, подивіться. А хочу вишити все ж таки у чарівної країни, бо мені завжди вишиваються якісь символи, і ця змійка мені дуже сподобалась. Там була змія якась така гадюка, яка дивиться на тебе, вона трошки мені здалася страшною, а ось цю я вишию із задоволенням. Також в мене внизу на ялинці стрибає такий олень, але він м'ятний. Я його вишивала. Це, мабуть, моя перша була іграшка від чарівної країни. І він такий одинокий, і хочеться, і мені здалося, що буде дуже красиво, якщо йому буде компанія. Думала я думала, який набірчик у компанію поставити, і замовила усі чотири, які мені сподобалися, бо не можу я обрати, вони дійсно різні, різні кольори, різні орнаменти. І я ось цими днями із задоволенням відішью ось ці 5 іграшок. Сподіваюся, це мій план. Думаю, що в мене вийде. І замовляла я магніт з гліцинією. І це, якщо чесно, трошки розчарування цей магніт, тому що в нього такий принт, бачите, змазаний, а на сайті було красиво. І, ну, а вже ж я буду його використовувати, просто я вам показую, що якщо хто хоче таке замовити, то не замовляйте, бачите, як розтягнуте зображення. Ну, не дуже якість зображення мене тут радує, бо на сайті якось воно більш красиво виглядає, а у житті зовсім-зовсім не так. Мені здалося, що ці часи вже, коли виглядає гірше, ніж на сайті, вже відійшли у минуле, але, бачите, ні, і ще є. Тож магнітиком я не те, щоб дуже задоволена. Ну, якість магніту добра, зображення зрозуміло, що зображено це для мене, і тому я користуватимусь. Але хотілося б все ж таки, я очікувала іншого, і це не можна приховати ніяк, кажу, як є. А ось заради чого я робила замовлення у вівці рукодільниці. Це ось така ось принтована основа для вишивки бісером. І це просто спасіння для мене, тому що вишивати на канві бісером я не можу. Чи, може, там не підходить номер бісеру, чи що, чи в мене просто не виходить. Ну, коротше, нерви в мене здають, тому що вишивається рядами, все воно якось горбами йде.
Дайте, може, якусь пораду, хто вміє це робити, і як ви справляєтеся з цим. Я не справляюсь і не хочу справлятися, коротше, на даний момент життя, але дуже хочу вишити цю зимову ніч, це давно я її примітила, і якось вона не відпускає, хоче бути відшита. Добре, хоче, отже буде. І в мене буде ось на цій принтованій основі з дірочками вже із розрахунками на квадрати, я буду собі тихенько, комфортно вишивати своїми улюбленими синіми кольорами вже у задоволення. Тому що я думала, мені вишивати там дуже ще багато, і, знаєте, і начебто невеличка робота, а начебто вона займає мене дійсно багато часу, бо один рядочок оцього наборчику, він займає в мене цілий день. І цілий день не такий, що, ну не цілий день, ну, коротше, довго. І не сказати, що воно в задоволення. І, коротше, я не знаю, воно все не так лягає. Ну, не подобається мені на канві. Колись добре, що я маю такий досвід, але цього, мабуть, з мене достатньо. Добре, що Вірена випускає ось такі основи, щоб замінити ту канву. Ось. І якщо я вже замовляла таку штуку собі, штуку я маю на увазі ось цю основу для вишивки, то я замовила собі такий магніт. Дуже давно я хотіла собі на машинку такий магніт, на машинку швейну. І дуже прикольно буде паркувати сюди булавки. Це дуже зручно, мені здається, і мені сподобалася ця така кішка. Дуже класна і поверхня в неї. Ну, коротше, я рада, що я її придбала. Хоча з фірмою Прим в мене такі стосунки не дуже, але подивимося, як працюватиме магніт. Також я замовила від Прим собі голки для оверлоку, тому що я всі переламала. І тут такі вушки величенькі, тому що щось в мене вузелки не проходять. І коли я перетягую оверлок, в мене не проходять вузлики через ці дірочки, начебто номери ті самі 80-90. Ну, коротше, буду пробувати щось мудрити з оверлоком. Голочки в мене вже запасні є. Також я замовила собі для шиття ось такий ось розпарювач, більшенький. Малі в мене є, але захотілося більш зручний, тому що буває так, що розпорювати приходиться багато, і дуже зручно він лягає у руці, і якось він розпорює великі шви. Ну, мені здалося, і так воно і є, дійсно зручно лежить у руці. Але, бачите, якось кришечка в нього не закривається, щось пішло не так. Ну, нічого страшного, в принципі, свою функцію він виконуватиме, якось кришечка закривається і вже добре. Він в мене лежатиме на поличці, Там, де стіл зі швейною машинкою і швейним приладдям. Тож, ну, я переживу це, скажу так. Ось така річ необхідна мені буде для розпорювання. І спробувала я, о боже, це також від Прим, що знов я по Приму пішла. І такий олівчик для тканини. Чого він такий коротенький? Ну, мабуть, нам пошкодували вже довгого олівчика. Для такий, він як, знаєте, крейдовий олівчик, щоб кроїти. Спробую, що вам скажу. Така силіконова в нього китиця, щоб, мабуть, виправляти щось. І тут ось цей такий трикутничок для чогось теж, мабуть, виправляти, чи щось отак от. Він 90 градусів, мабуть, кути підрівнювати. Ну, коротше, ось така в мене річ є. І я спробую, розкажу вам, як я цим усіма речами я користуюся. Ну, дійсно, кришечка не тримається аж взагалі ніяк. І, ну, що сказати, як є. Мабуть, я її взагалі просто приберу, щоб не дратувати себе. Або просто вона буде лежати на поличці. Ось такі в мене покупочки вийшли і подарунки до Нового року. Дякую всім за те, що були зі мною, за те, що подивилися на мої покупки аж в 4 крамницях. Я збирала для вас усіх їх збирала, щоб вам усіх гуртом показати. І дуже рада, що в мене це, здається, вийшло. Тож, бажаю вам мирного неба, щастя, усього найкращого. Усе буде добре, усе буде Україна. До зустрічі в нових відео з наступаючим Новим роком. До побачення!